Та ще я відчула зараз необхідність додати трошки інформації про психосоматику, бо, мабуть, комусь це треба буде почути. Розкажу просто свою одну історію. Як я вже казала, я працюю поліграфологом і, звичайно, майже кожен день я стикаюсь з ситуацією, коли людина налаштована негативно. Не обов'язково на мене, а просто через те, що тут будуть перевіряти, як ти відповідаєш, чи правду, чи неправду. Звичайно, це, ну, не дуже людям <laughs> подобається, як будь-яка перевірка. Розумієте? Майже е, кожен день в мене е, стаються такі ситуації, коли мені треба протистояти чомусь. І, звичайно, е, як у будь-якої людини, яка дуже багато років робить одне і те саме майже, тобі хочеться відпочити. Я зрозуміла, що в якийсь момент я вже починаю якось неадекватно, скажімо так, реагувати на те, що мені люди кажуть. Я зрозуміла, що мені треба відпочити. Ми домовились з моєю партнеркою, що я відпочину десь на протязі тижня. Не буду е, тести брати, просто вдома відпочину. І тут через два дні вона мені пише: у нас дуже багато роботи, може ти все ж таки вийдеш там один день. Я це читаю і розумію, що ну, я не хочу, я ще не відпочила. І я розумію, що цей відпочинок <laughs> потрібен не тільки мені, а й людям. Бо, звичайно, коли люди приходять, вони хочуть бати, бачити е, поліграфолога, який в ресурсі, який може себе адекватно вести. Але якщо я відчуваю, що втомилась, звичайно, мені дуже важко буде адекватно проводити тести. Я це все розумію, розумію, що ми домовилися, що є причина. Але в тому числі я розумію, що це робота, це гроші та це подруга моя. <laughs> Тому я ніби і в таких умовах, що я ніби і не можу відмовитись. І в цей час у мене починає розпухати язик. Ну, щоб ви розуміли, в прямому смислі слова, тому що я чогось, хоча я не алергік, але я у цей момент ем, злякалась, злякалась, що ніби у мене якась реакція, що ніби зараз язик так розпухне, що я дихати не зможу. Е, я підходжу до дзеркала, дивлюсь, і у мене на горлі, це, по, це все відбувається, поки я думаю, що відповісти своїй подрузі. У мене, е, дивлюся у дзеркало, у мене білий наліт на горлі. Я підходжу до е, чоловіка, до свого, кажу: Діма, подивись, будь ласка. Він дивиться і каже: так, у тебе тут білий наліт.
І я думаю, як це могло? А я відчуваю, що в мене в горлі вже щось першить, вже мені, я вже дістала цю пшикалку для горла. Е, і потім розумію, що просто я не хочу виходити і не можу зрозуміти, як мені їй відповісти. Тобто, розумієте, це ж горло і язик. Відповісти, мені треба відповісти е, людині. Я почула своє тіло і кажу, все, будь ласка, <laughs> одужуй, тому що я зрозуміла, що ти мені хочеш сказати. І написала е, своїй партнерці такі, м, всю цю історію. Я написала, що, що дивись, тут два варіанти. Або я зараз тобі пообіцяю, що завтра вийду і через себе, а, змушуючи себе, я вийду на роботу, але <laughs> не, не факт, що я вранці буду себе відчувати настільки, щоб вийти на роботу. Розумієте? Тобто моє тіло починає е, показувати супротив, е, що мені не треба туди їхати. І неважливо, чи прийму я зараз рішення, що е, вийду завтра на роботу, чи не прийму, все одно моє тіло само е, вирішить, що мені робити. Я відповіла їй про це, що кажу, дивись, я можу погодитись, але завтра поставлю тебе в незручне становище, бо люди прийдуть, а я не зможу прийти. А, або кажу, я тобі чесно розказую цю всю історію і е, не виходжу. Ми так домовились, вибач, але ось так. Е, звісно, моя партнерка шикарна людина, розуміюча та просвітлена, тому, звичайно, вона мене зрозуміла, сказала, добре, відпочивай. Ну, я мала спитати, звичайно. І що ви думаєте, на ранок сталося? Я була повністю здорова. Взагалі, жодного нальоту, жодного розпухлого язика або щось. Це таке чудо, що якби воно не сталося саме зі мною, можливо, я би і не повірила, або подумала, що людина щось, е, ну, таке, якби прикрасила, прибільшила щось та розказала не зовсім так, як було. Але я вам скажу так, якщо ви навіть мене не знаєте, я та людина, яка завжди буде казати те, що в неї в голові. Е, Тобто вся ця історія так і відбувалася. Ми можемо володіти своїм тілом настільки, що навіть не здогадуємось. Але коли ми довіряємо собі, люблю вас.